Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ п'ятдесят перший. Частина четверта. Витяг із протоколу зборів тимчасового комітету. тринадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Зустріч проходила у квартирі Стю Редмана і Френсіс Голдсміт. Присутні всі члени комітету, а саме Стюарт Редман, Френсіс Голдсміт, Нік Андрос, Глен Бейтман, Ральф Брентнер, Сьюзен Стерн і Ларі Андервуд. Стю Редмана обрали головою засідання, Френсіс Голдсміт – секретарем. Цей протокол, плюс повний запис з усіма гиками, пчхиками і побічними зауваженнями, записаний на касети Memorex для кожного ненормального, який забажає послухати. Буде покладено у сейф першого банку Болдера. Стю Редман презентував пам'ятку щодо харчових отруєнь, складену Діком Елісом та Лорі Констебл, для привернення уваги названу «Якщо ви їсте, вам треба це прочитати». Він сказав, що Дік бажає, щоб пам'ятку надрукували і розвісили по всьому Болдеру до великих зборів вісімнадцятого серпня, бо в місті вже сталося п'ятнадцять випадків харчового отруєння, з яких два вельми серйозних. Комітет проголосував сім проти нуля за те, щоб Ральф надрукував тисячу примірників пам'яток Діка і залучив десятьох людей для допомоги з розклеєнням їх по місту. Після цього Сьюзен Стерн порушила ще одне питання, яке Дік і Лорі хотіли розв'язати до зборів. Нам би всім хотілося, щоб хтось із них був присутній на цих зборах. Обоє відчувають, що треба запровадити поховальний комітет. Дік вважав за потрібне, щоб цю проблему порушили на загальних зборах, але подаючи не як загрозу для здоров'я, оскільки це могло б спричинити паніку, а як те, що пристойно зробити. Ми всі знаємо, що в Болдері на диво мало трупів порівняно з населенням до епідемії, але не знаємо чому, хоча зараз це навряд чи має велике значення. Але все одно по місту тисячі мертвих тіл, і їх треба прибрати, якщо ми маємо намір тут залишатися. Стю спитав, наскільки серйозна ця проблема на сьогодні, і Сью сказала, що до осені вона особливо серйозною не буде, а потім на зміну сухому жаркому літу прийде сира осінь. Ларі вніс пропозицію, щоб додати ідею Діка про поховальний комітет до порядку денного зборів вісімнадцятого серпня. Пропозицію було підтримано сім проти нуля. Нік Андрос отримав слово, і Ральф Брентнер зачитав запис його коментарів, які тут процитую дослівно.
Одне з найважливіших питань, які треба вирішити комітету, це чи повністю повідомляти матінку Ебіґейл про все, що відбувається на зборах, як відкритих, так і закритих. Питання також можна поставити й по-іншому, чи матінка Ебіґейл повністю довірятиме тимчасовому комітету і постійному, що прийде йому на зміну. І чи має комітет знати про все, що відбувається на її зустрічах із Богом чи ще кимось, особливо закритих. Це може видаватися дурницями, але дозвольте мені пояснити, бо питання насправді цілком практичне. Ми просто зараз маємо чітко визначити місце матінки Ебіґейл у нашому суспільстві, бо нам потрібно не просто знову стати на ноги. Коли б проблема була лише у цьому, то вона б нам не була потрібна передусім. Як нам усім відомо, існує і інша проблема – чоловік, якого ми інколи називаємо темним, чи, як каже Глен, супротивником. Мій доказ його існування вельми простий, і я вважаю, що з моїми міркуваннями погодиться більшість людей у Болдері, якщо вони взагалі хочуть над цим замислитися. Ось він. Мені снилася матінка Ебіґейл, і вона існує. Мені снився темний чоловік, тож він теж повинен існувати, хоч я ніколи його і не бачив. Люди в місті люблять матінку Ебіґейл, і сам я її дуже люблю. Але ми далеко не зайдемо, та взагалі нікуди не зайдемо, якщо не заручимося її підтримкою у своїх справах. Тож сьогодні ввечері я навідав цю даму і поставив їй це запитання впрост, як є, чи будете ви з нами? Вона сказала, що буде, але не без умов. Висловилася абсолютно чітко. Вона сказала, що в мирських справах, її вираз, ми можемо керувати громадою як завгодно, прибирати вулиці, розселятися, вмикати електрику. Але також вона абсолютно чітко висловилася щодо того, щоб в усьому, що стосується темного чоловіка, радилися з нею. Матінка переконана, що ми частина своєрідної шахової партії між Богом і сатаною, що головний представник сатани у цій грі – це супротивник, ім'я якого, як стверджує вона, Рендал Флеґ. Цього разу він використовує це ім'я, каже вона, і з якихось радше йому відомих причин своєю представницею Бог обрав її. Вона переконана, і я теж із нею згоден, що попереду боротьба, і там уже або ми, або він. Вона вважає, що боротьба найважливіша річ, і вона твердо стоїть на тому, щоб із нею радилися, коли наші рішення стосуються цього і його. Тепер я б не хотів вдаватися в релігійні висновки з усього цього, доводити, що вона має рацію чи ні, але має бути очевидним те, що хоч які висновки ми з того зробимо, але перед нами ситуація, з якою необхідно щось вирішувати. Тож у мене є низка пропозицій.
Заява Ніка спричинила певне обговорення. Нік висунув таку пропозицію: чи можемо ми, як комітет, домовитися не обговорювати технологічних, релігійних чи надприродних висновків з питання про супротивника під час зборів? Сімома голосами з семи комітет підтримав заборону обговорювати ці питання принаймні під час засідання. Наступна пропозиція Ніка була така: чи можемо ми погодитися, що головним засекреченим таємним питанням роботи комітету буде питання, що робити з силою, яку називають темним чоловіком, супротивником чи Рендалом Флегом? Глен Бейтман вніс поправку, що інколи таємне питання може бути і інше, як от справжня причина запровадження поховального комітету, яку слід тримати між нами. Пропозицію підтримали сім проти нуля. Потім Нік вніс свою власну пропозицію – інформувати матінку Ебіґейл про всі громадські й приватні справи, якими займається комітет. Пропозицію було підтримано сім проти нуля. Розглянувши нагальні справи, пов'язані з матінкою Ебіґейл, комітет на прохання Ніка перейшов до питання про темного чоловіка. Було висунуто пропозицію послати трьох добровольців на розвідку з тим, щоб вони приєдналися до людей темного чоловіка і дізналися, що там відбувається в дійсності. Одразу зголосилася Сью Стерн. Після деякої дискусії з цього питання Глен Бейтман отримав слово і поставив на голосування прийняти резолюцію, що ніхто з тимчасового чи постійного комітету не має права зголошуватися на розвідку. Сью Стерн спитала, чому. Глен. Ми всі поважаємо ваше щире бажання допомогти, Сьюзен, але, власне, ми просто не знаємо, чи наші посланці зможуть повернутися, і коли зможуть, і в якому вигляді. Нині в нас є не така вже дрібна робота поставити все в Болдері на відповідні рейки, даруйте за кліше. Якщо ви підете, нам доведеться шукати на ваше місце когось нового, якому треба коротко викласти те, про що ми зараз говоримо. Просто я не вважаю, що ми можемо дозволити собі гаяти час. Сью. Мабуть, ви маєте рацію, чи принаймні у ваших словах є сенс. Проте у мене все-таки інколи виникає питання, чи це одне й те саме, чи навіть зазвичай це те саме. Власне, зараз ви кажете, що не можна нікого з комітету посилати, бо ми всі капець які незамінні. То ми просто, просто не знаю. Стю. Відсиджуємося в кущах? Сью. Так, дякую. От, власне, це я і маю на увазі. Ми собі відсиджуємося в кущах і посилаємо замість себе когось іншого, а його там, може, розіпнуть на телефонному стовпі, чи ще гірше щось зроблять. Ральф. А що в дідька гірше можна придумати? Сью. Не знаю, але вже коли хто це знає, то це Флег. Мені про це огидно й думати.
Глен. Може думати й огидно, але ви нашу позицію висловили аж надто скорочено. Ми тут політики, перші політики нової ери. Нам просто треба сподіватися, що наша мета більш гідна, ніж деякі цілі, через які політики відправляли людей на смертельний ризик. Сью. Я ніколи не думала, що буду політиком. Ларі. Вітаємо в нашому гурті. Пропозицію Глена, що ніхто з тимчасового комітету не повинен іти в розвідку, підтримали похмуро сім проти нуля. Френ Голдсміт тоді спитала Ніка, за якими ознаками слід обирати ймовірних агентів під прикриттям і що вони повинні будуть з'ясувати. Нік. Ми не дізнаємося, що слід з'ясувати, доки вони не повернуться, якщо повернуться. Річ у тому, що ми абсолютно нічого не знаємо, що він там задумав. Ми тут більшою чи меншою мірою рибалки, які ловлять на людину живця. Стю сказав, що кандидатів у розвідники має обирати комітет, і всі погодилися. До голосування більшу частину обговорення від цього моменту слід дослівно розшифрувати з аудіокасет. Видавалося важливим мати постійний запис наших рішень щодо розвідників чи шпигунів, бо питання виявилося делікатним і непростим. Ларі. У мене є ім'я людини, яку можна було б обрати на цю роль. Мабуть, для тих, хто його не знає, ця думка здаватиметься нісенітницею, але вона може виявитися й дуже вдалою. Я б відправив суддю Фаріса. Сью. Що? Того старого? Ларі, чи ти з глузду з'їхав? Ларі. Розумнішого старого я в житті не бачив, та й лише сімдесят йому для протоколу. Рональд Рейган і в старшому віці президентом був. Френ. Я б не назвала це переконливою рекомендацією. Ларі. Але він міцний і бадьорий, і, напевне, темний чоловік може й не здогадатися, що ми такого старого крокодила, як Фаріс, відправили до нього шпигуном. А його підозри, знаєте, треба враховувати. Він ну точно ж чекає від нас якогось такого кроку. І я зовсім не здивуюся, якщо в нього там стоять прикордонники, які всіх прибульців перевіряють, чи вони не є ймовірними шпигунами. І це прозвучить цинічно, я розумію, особливо для Френ, але якщо ми його втратимо, то ми не втратимо людину, в якої попереду добрих п'ятдесят років життя. Френ. Маєш рацію, це звучить цинічно. Ларі. І все, що я б хотів додати, це те, що я знаю. Суддя погодиться. Він дійсно хоче допомогти, і я дійсно вважаю, що він міг би впоратися із завданням. Глен. Влучно, як вважають інші члени комітету.
Ральф. Я б не сказав ні так, ні ні, бо не знаю цього добродія, але я не вважаю, що людину треба кидати на амбразуру лише тому, що вона стара. Урешті погляньте, хто тут головний, дама, якій уже перевалило за сто років. Глен. І це влучно. Стю. Ну, ти лисий просто як суддя в тенісі. Сью. Послухай, Ларі, а якщо він обдурить темного чоловіка, а потім помре від серцевого нападу, коли рватиме кігті звідти? Стю. Та це з кожним може статися, так само, як і інший нещасний випадок. Сью. Згодна, тільки в старої людини така ймовірність вища. Ларі. Це правда, тільки ти суддю не знаєш, Сью. Коли б знала, то переваг побачила б значно більше, ніж недоліків. Він дійсно розумнющий, захист не має чого додати. Стю. Я гадаю, Ларі має рацію. Такого Флег може й не очікувати. Я підтримую цю пропозицію. Хто за? Комітет проголосував одностайно. Сім проти нуля. Сью. Ну, я тебе підтримаю, Ларі, то може й ти мене? Ларі. Так, це політика, авжеж. Загальний сміх. Кого висунеш ти? Сью. Дейну. Ральф. Яку Дейну? Сью. Дейну Юргенс. Це найсміливіша жінка, яку я знаю. Звичайно, я знаю, що їй ще не сімдесят, але гадаю, що ми їй запропонуємо, і вона погодиться. Френ. Так, якщо ми дійсно маємо це зробити, то, гадаю, вона гідна кандидатура. Я підтримую пропозицію. Стю. Добре, виносимо на голосування рішення попросити Дейну Юргенс теж вирушити туди. Хто за? Комітет проголосував одностайно, сім проти нуля. Глен. Добре, хто номер три? Нік. Зачитує Ральф. Якщо Френ не подобається думка Ларі, то, боюся, моя їй ще дужче не сподобається. Я висуваю... Ральф. Ніку, ти збожеволів? Ти жартуєш. Стю. Ну ж бо, Ральфе, читай. Ральф. Ну, він пропонує Тома Калена. Гомін у залі. Стю. Окей, зараз слово надано Нікові. Він он писав як ненормальний, то давай читай, Ральфе. Нік. По-перше, я знаю Тома так само добре, як Ларі суддю, а може й краще. Він любить матінку Ебіґейл, він заради неї зробить що завгодно, навіть підсмажиться на повільному вогні. Я не жартую, він заради неї готовий хоч себе підпалити, якщо йому сказати. Френ. Ніку, ніхто ж і не сумнівається, але ж Том... Стю. Тихше, Френ, зараз слово Ніку.
Нік. Мій другий аргумент такий самий, як і в Ларі щодо судді. Супротивник навряд чи очікуватиме, що розумово відстала людина виявиться шпигуном. Ваша загальна реакція на цю думку може якраз і свідчить на її користь. Мій третій і останній аргумент полягає в тому, що хоча Том, можливо, і розумово відсталий, але він не дурень. Він якось урятував мені життя, коли здійнявся смерч, і зреагував він значно швидше, ніж міг би будь-хто, кого я знаю. Том хлопчакуватий, але навіть дитина може дечого навчитися, якщо її потренувати, повчити, а потім знову потренувати. Я не бачу жодної проблеми у тому, щоб Калена навчили простенької легенди. Та й урешті вони можуть подумати, що ми його вигнали, бо... Сью. Бо не хочемо, щоб псував нам тут генофонд? А таки розумно. Нік. Бо він відсталий. Він навіть може розповісти їм там, що на нас за це дуже сердиться. Треба, щоб він зазубрив одну важливу річ, і він її раз у раз буде повторювати без змін, хай там що. Френ. Ні, я просто повірити не можу. Стю. Зараз слово Нікові, закликаю всіх до порядку. Френ. Так, перепрошую. Нік. Декому з вас може здатися, що оскільки Том відсталий, то з нього може бути легше витрусити правду, ніж із когось розумнішого, але... Ларі. Ну? Нік. Але насправді все навпаки. Якщо я скажу Томові, що він просто повинен розповідати все отак, а ніяк інакше, незалежно ні від чого, то він так і зробить. Так звана нормальна людина може протриматися тільки певну кількість годин катування водою, ударів струмом чи заганяння голок під нігті. Френ. Але ж до такого не дійде, правда? Не дійде? Тобто я хочу сказати, ніхто не вважає, що дійде до цього, правда? Нік. А тоді скаже, усе, здаюся, я розкажу те, що знаю. Том просто такого не зробить. Якщо він повторить свою легенду багато разів, то не просто її завчить, він у неї повірить. Ніхто вже від нього нічого іншого не добудеться. Я просто хочу всім показати, що з кількох причин відсталість Тома – це насправді плюс у подібній місії. Місія звучить претензійно, але так це й називається. Стю. Це все, Ральфе? Ральф. Ще трохи є. Сью. Якщо він справді почне вірити у свою легенду, Ніку, то як він здогадається, що пора повертатися? Ральф. Перепрошую, мадам, але, здається, тут про це зараз буде. Сью. Ой.
Нік, читає Ральф. Томові треба це навіяти під гіпнозом, перш ніж його відсилати. Знов таки, я не фантазую. Коли у мене виникла ця думка, я попросив Стена Ноготного спробувати загіпнотизувати Тома. Стен раніше подібні штуки показував як фокуси, я чув від нього. Ну, Стен не вірив, що вдасться, але Том увійшов у гіпноз через шість секунд. Стю. Отакої. Старий Стен таке вміє, що правда? Нік. Я подумав, що Том може легко піддаватися гіпнозу ще тоді, коли зустрів його в Оклахомі. Він, певне, розвинув у собі таку здібність, трохи себе гіпнотизуючи. Це допомагає йому проводити зв'язки. Він не зміг зрозуміти, що я йому хочу сказати, коли ми зустрілися, чому я на його слова не відповідаю. Я все прикладав руку до рота та до горла, щоб показати, що я німий, а до нього все ніяк не доходило. Потім він раптом просто відключився. Краще описати не можу. Він повністю завмер, погляд у нього став відсторонений. А потім він з того стану вийшов, точно як загіпнотизована людина отямлюється, коли її будить гіпнотизер. І він зрозумів, отак це було. Він пішов у себе, а потім повернувся з відповіддю. Глен. Це просто дивовижно. Стю. А тож. Нік. Я попросив Стена влаштувати йому постгіпнотичне навіювання під час тієї спроби днів із п'ять тому. Навіювання полягало в тому, що коли Стен скаже «я б хотів побачити слона», Том відчув потужний потяг піти в куток і стати на голову. Стен сказав йому цю фразу приблизно через півгодини після того, як Том отямився від гіпнозу. І Том тут же побіг у куток і став на голову. У нього з кишень всі кульки і цяцьки посипалися. Потім він сів, усміхнувся і сказав: «От цікаво, чого Том Кален пішов і це зробив». Глен. Просто чую, як він це каже. Нік. У всякому разі, оці гіпнотичні тонкощі – це просто вступ до двох дуже простих ідей. По-перше, ми можемо навіяти Томові, що він має піти у певний час. Найбільш очевидно зорієнтувати його за місяцем, коли настане повня. По-друге, після повернення його можна ввести в глибокий гіпноз, і він практично ідеально зможе переповісти все, що бачив. Ральф. Отут закінчується запис Ніка. Нічого собі. Ларі. Мені це старе кіно нагадує. Маньчжурський кандидат. Стю. Що? Ларі. Та нічого. Сью. У мене є питання, Ніку. Чи ви також запрограмуєте Тома, мабуть, це доречне слово, не розповідати, що ми робимо? Глен. Ніку, дозволь, я на це відповім, а якщо ти гадаєш інакше, похитай головою. Я б сказав, що Тома взагалі не треба ні на що програмувати. Хай розказує про нас усе, що знає. Однаково все, що стосується Флега, ми обговорюємо in camera і нічого такого не робимо, про що Том міг би сам здогадатися. Навіть якщо ввімкне свою кришталеву кулю. Нік. Точно.
Глен. Зараз я збираюсь одразу підтримати пропозицію Ніка. На мою думку, ми можемо виграти все і не втратити нічого. Це дивовижно смілива і оригінальна думка. Стю. Запропоновано, поставлено на голосування. Якщо хочете, можна ще трохи пообговорювати, але тільки трохи. Ми тут засідатимемо всю ніч, якщо не пожвавимося. Буде дальше обговорення? Френ. А як же? Ви стверджуєте, що ми можемо виграти все і не втратити нічого. Ну а Том? А чорт забирай наші душі. Може, вас, хлопці, мало хвилюють люди, які заганятимуть усяке Томові під нігті і битимуть його струмом, а от мене вони хвилюють. Як можна бути такими безсердечними? А Нік, який його збирається загіпнотизувати, щоб Том поводився як, як курка, якій голову сунули в мішок. Як тобі не соромно? Я гадала, він твій друг. Стю. Френ. Френ. Ні, я все скажу. Я не вмию руки від цього комітету, навіть не хрясну дверима, якщо мене не підтримають, але я своє скажу. Ви що, правда, хочете взяти оцього милого хлопчика із затуманеною головою і перетворити його на живий літак Ю два? Хіба ніхто з вас не розуміє, що це все одно, що заново почати оту стару фігню? Хіба ви цього не розумієте? А що ми будемо робити, якщо його там уб'ють? Ніку, що, коли вони їх усіх уб'ють? Будуть виводити якусь нову заразу, покращену версію капітана. Запала мовчанка. Нік писав відповідь. Нік, читає Ральф. Те, що зараз каже Френ, справило на мене дуже глибоке враження. Але все ж я наполягаю на своїй пропозиції. Ні, мені не було приємно, що Том стояв на голові, і мені неприємно посилати його туди, де його можуть катувати чи вбити. Я тільки відзначу, що він піде на це заради матінки Ебіґейл, її ідей, її Бога, а не заради нас. Також я щиро переконаний, що нам потрібно вдаватися до всіх можливих засобів, щоб відвернути загрозу, яку становить ота істота. Він там розпинає людей, я в цьому не сумніваюся, мені це снилося, і я знаю багатьом із вас теж. Матінка Ебіґейл теж бачила такі сни, і я знаю, Флег – це зло. Якщо хтось розробить нову версію капітана Френі, то це буде він, і напустить він його на нас. Я б хотів зупинити його, доки ми ще можемо це зробити. Френ. Це все правда, Ніку, я не можу з цим сперечатися. Я знаю, що він злий. Наскільки мені відомо, він може бути паросток сатани, як каже матінка Ебіґейл. Але щоб зупинити його, ми зібралися тиснути на ту саму кнопку. Пам'ятаєте колгосп тварин? Створіння, що стояли зовні, переносили погляд зі свині на людину і з людини знову на свиню, та вже не було змоги сказати, хто одні, а хто другі.
Напевне, мені б насправді хотілося, щоб ти сказав, хоч би й через Ральфа, що коли вже нам треба тиснути на ту кнопку, щоб його зупинити, якщо справді, то ми зможемо потім більш ніколи її не торкатися. Ти зможеш це сказати? Нік. Певне, що точно не зможу. Ні. Френ. Тоді я проти. Якщо ми маємо посилати людей на захід, то треба принаймні посилати тих, хто розуміє, на що йде. Стю. Хто ще? Сью. Я теж проти з більш практичних міркувань. Якщо ми так вчинимо, то просто вб'ємо і старого, і дурника, даруйте на слові. Мені він теж подобається, але хто він є, то є. Я проти, на чому затикаюся. Глен. Винось на голосування, Стю. Стю. Окей, давайте навколо столу. Я голосую за. Френні? Френ. Проти. Стю. Глен. Глен. За. Стю. Сьюз. Сью. Проти. Стю. Ральф. Ральф. Ну, мені це теж не дуже подобається, але якщо Нік за, то я з ним. За. Стю. Ларі. Ларі. Хочете, щоб я чесно сказав? Мені ця ідея така смердюча, що я почуваюся платним туалетом. Оце так воно бути на горі, напевне. Таке бляха чисте місце, що далі нікуди. Голосую за. Стю. Рішення прийнято. П'ять проти двох. Френ. Стю. Стю. Так. Френ. Я б хотіла змінити своє рішення. Якщо ми вже вплутуємо сюди Тома, то краще, щоб ми це робили разом. Пробач, що я так розвиступалася, Ніку. Я знаю, що й тобі це важко, з обличчя бачу. Це таке божевілля. Ну чому це все мало статися? Звичайно, тут ситуація не така, як у шкільному комітеті, точно вам скажу. Френі голосує за. Сью. Тоді і я. Об'єднаний фронт. Ніксон утримує позиції, каже, я не шахрай. За. Стю. Оновлений результат. сім проти нуля. Ось носовичок, Френ. І хай у протоколі запишуть, що я тебе кохаю. Ларі. На цій ноті, гадаю, нам слід закрити засідання. Сью. Підтримую ці емоції. Стю. Пропозицію закрити засідання висунуто і підтримано Бистрячком та його матусею. Хто за, підійміть руки. Хто проти, готуйтеся отримати бляшанкою пива по голові. За закриття засідання проголосували сім проти нуля.